Hyundai Kona 2019 року, ось такий от електромобільчик на 64 кВт, такий міні-кросовер темно-сіренького кольору. Машина вся в рідній фарбі. Автомобіль може на одному заряді проїхати 500 км, величезний запас ходу маємо. По комплектації в нас 17-дюймові легкосплавні диски, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, датчики сліпих зон ось тут в дзеркалах, датчики тиску в шинах також є. Салон нас зустрічає своєю темно-сірою перфорованою шкірою, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів, вентиляція передніх сидінь також у нас в комплектації, шкіряне мультикермо, підкермові пелюсточки, які відповідають за рекуперацію автомобіля. Є також проекційний ось такий дисплейчик, датчик світла, датчик дощу є, адаптивний круїз-контроль також у нас в наявності, утримання у смузі також є, запобігання зіткненням і датчик розпізнавання дорожніх знаків також є. Вон там от він так виглядає. І підігрів керма, естественно. Старт-стоп мотору з кнопочки, естественно. Ось така от діджит-панель приладів. Виглядає шикарно, 66 тисяч кілометрів має пробігу автомобіль. Одна зона клімату, саунд-система у нас Krell стоїть і мультимедіа від Hyundai Kia, всім знайома, хто вже їздив на цих автомобілях. Підтримка Apple CarPlay та Android Auto є. Все це працює через шнурочок, тобто включив шнурочок в телефон, в тебе Apple CarPlay та Android Auto. Bluetooth, USB, AUX також є, якщо не розумієш перші два терміни. Бездротова зарядка є, сюди телефончик поклав, почалась зарядка. Камера заднього огляду у нас є, виглядає вона ось так, величезний екран, широкоформатність і проекція на асфальт також є, відображення твого руху. Електрогальмо у нас теж є, три режими руху, еко, комфорт та спорт, і автохолд також присутній. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь, він теж перфорований, він в суперському стані, є центральний підлокітничок, два підстаканнички. І так ця вся краса виглядає ззаду наперед. Кона є, Кона дуже в суперському стані. Тут у нас ось такий багажничок, в принципі, ну, якби непогано, можна ще скласти заднє сидіння і буде взагалі більше місця. Запасочки нема, але є зарядочка і ось такий от насосик. Рекомендуємо ми це авто, тому що це шикарний електромобіль, величезний кліренс, величезний запас ходу, тим паче якість матеріалів корейців просто заворажує. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу 22 в місті Києві, біля Жулянського мосту знаходимося. Роби тест-драйв, якщо хочеш СТО, та забирай її до себе додому. До речі, по цій машинці СОХ 100%, батарея замінена в Європі на оригінальну нову. Ціну дізнаєшся в об'яві, як повний кусок, так і в лізинг від 1 до 5 років.